Є новина, друзі, Трамп ставить ультиматум Путіну. Дослухайте до кінця. Якраз під час візиту Віткоффа, про який я розповідав сьогодні зранку, видання Axios, американське видання, написало, що Трамп розчарований Путіним, він не хоче припиняти вогонь, Путін. І Трамп, ну, передав, я так розумію, через Дмитрієва раніше ультиматум е, про те, що до кінця квітня, якщо не буде припинення вогню, то будуть введені санкції. Як зазначається в цій статті, що санкції, скоріше всього, будуть введені через Конгрес, тобто законом. А якщо законом, це якраз ті санкції про п'ятсот відсотків, про які ми з вами говорили, і про те, що Дмитрієву, посланцю Путіна, говорили в Вашингтоні. Що цікаво, що там припускають і говорять про те, що Віткофф сьогодні прилетів не вести перемовини, ну, можливо, і вести перемовини, але в першу чергу передати оцей ультиматум, що якщо Путін не піде на припинення вогню, то будуть санкції до кінця квітня. Ну, а я вважаю, що якщо от ці санкції про п'ятсот відсотків будуть прийняті і введені проти росіян, ну, припинення вогню і кінець війни буде за три дні, тому що їхня економіка просто сколапсує. І, я думаю, просто розвалиться після п'ятсот відсотків санкцій на всі товари, які вони продають для країн, які їх купляють. Тому що ніхто нічого купляти тоді просто не буде. Тому чекаємо зустрічі Віткоффа з Путіним. Можливо, будуть якісь ще цікаві деталі. А в цей момент відбувся Рамштайн. І ще, знаєте, є один серйозний сигнал. Те, що міністр оборони США був на цьому Рамштайні. Хоча раніше вони вже сказали, що вони ходити на Рамштайн не будуть, а він онлайн був, голова Пентагону, і Умєров зробив таку заяву, казав, що от США підтримують Україну і готові допомагати, надавати безпекову допомогу. А це говорить про те, що перемовини між Трампом і Путіном ідуть погано, і Трампу прийдеться реагувати, ну і атакувати Путіна так само, як і інші е, країни. Ну і ще нам виділяють двадцять один мільярд доларів на зброю від НАТО. Про це заявив міністр оборони Британії. Напишіть, що думаєте по цьому всьому.